Олег Осуховський, народний депутат України, разом з нами. Добрий вечір, пане Олеже.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
<clears throat> Ну ось так. Запитав журналіст, а президент візьми і підпиши.
Верховна Рада проголосувала і дуже добре зробила, що проголосувала, тому що справді зараз слідчі прокуратури вже не будуть мати настільки такого впливу, будуть тільки представляти в судах державу. І це є позитивно, але зараз потрібно ще, щоб цей закон запрацював, справді набрати кваліфікованих слідчих, некорумпованих слідчих. Бо ви знаєте, як було, наприклад, важко набрати в Національне антикорупційне бюро, воно ще до того часу не доукомплектоване. Зараз йдуть конкурси в антикорупційну прокуратуру. Також, напевно, нелегко набрати тих людей, професіоналів, які будуть реально розслідувати справу, справи, зокрема щодо високопосадовців в нашій державі, і не будуть корумпованими, і доведуть ті справи до кінця. Однозначно, що будемо надіятися, що і запрацює Національне бюро розслідувань, і однозначно, що я вважаю, що це тільки є позитив.
Ну, слухали взагалі промову президента, якщо слухали хоча б уривками, менше ніж півгодини тому вона завершилася. Позитивні меседжі і про режим тиші, про розвиток, про реформи. От як ви взагалі оціните, в нас все добре?
А ви знаєте, що прес-конференція була доволі така дипломатична, але хотілося б більше конкретики. Конкретно я почув одне, що будуть проводитися женевські домовленості, плюс, власне, наші гаранти безпеки, це Сполучені Штати Америки, Великобританія. І я вважаю, що ці домовленості, зокрема женевські, повинні були бути вже як мінімум півроку назад, тому що ви знаєте, що режим тиші порушується, зокрема сьогодні вже порушився більше двадцяти разів, хоч до дванадцятої нуль нуль, так, сьогоднішнього дня, ночі мав бути припинений режим вогню, але вже двадцять обстрілів, і я думаю, до того часу вже ще більше обстрілів. Однозначно, що мінські домовленості не працюють і потрібно переходити в женевський формат і залучати і Сполучені Штати Америки, і Великобританію, і, звичайно, наших сусідів-поляків.
Ну от,
Тоді буде, напевно, більше, більша ефективність тих переговорів, і що реально бойовики і терористи не будуть порушувати домовленості.
ну от президент говорив про особисту зустріч із представниками тристоронньої контактної групи. І от тут е- він наголосив у своєму виступі, у своїх відповідях на тому, що має бути чітке визначення дат Коли і що робимо. Мова йде і про кордон, тому що я конспектував все, про що говорив глава держави. Так от мова йшла про кордон, про те, що готовий, сказав, буду зустрічатися з будь-ким для повернення і Савченко, і Сенцова, і заручників. Мова йшла також і про політичне врегулювання. Це вже мова про можливі зміни до Конституції і тамтешнє проведення виборів за участі засобів масової інформації, контролю над кордоном і так далі. Ось той обсяг, на якому наголосив президент, наскільки от в контексті того, що обстріли відбуваються, наскільки це можна зреалізувати, ну, силами того ж Порошенка одного?
Ну, однозначно, що силами одного Порошенка це не буде врегульовано, тому що, я ще раз наголошую, потрібно а, залучати до цього процесу більш сильніших, більш впливовіших партнерів, зокрема Америку а, в даний момент. Але а, однозначно, що потрібно вести переговори. І, зокрема, знаєте, я дуже боюся, що коли приїхав сюди Гризлов, взагалі, ну, він прилетів а, державним літаком, так, і ми відкрили свої кордони, аеропорти для, по суті, ворожого літака, який прилетів в Україну. Це є неправильно.
Ну, це був виняток.
Але я, але я боюся, що Гризлов, власне, навіть менше говорилося про якісь мінські домовленості, які не працюють, а говорилося про це, про ці зміни до Конституції, про щоб був особливий статус Донбасу, щоб терористам всім дали амністію і були перевибори, вони потім могли ставати там депутатами, прокурорами, якусь там створювати народну міліцію. Я боюся, що говорилося саме про це. І ніби вже йдуть чутки, що на наступному пленарному засіданні вже будуть ніби обговорюватися і виноситися зміни до Конституції. Вже нібито розказують, що є двісті вісімдесят голосів, ще трошки і вже буде більшість, тобто то, що стосується і децентралізації. Але я надіюся, що народні депутати не підтримають і не проголосують ті зміни до Конституції, зокрема щодо децентралізації, тому що так само є дуже багато зауважень. Але є шантаж, що нібито шантажують, бо будуть перевибори. Та будь ласка, робіть перевибори, тому що давно потрібно робити перевибори і міняти і цей уряд, і прем'єр-міністра, і народних депутатів.
Пане Олеже,
Ніхто не боїться, зокрема, «Свобода» не боїться перевиборів.
ну, «Свободи» там шість голосів лише. Можливо, ви так зневажливо ставитеся до ідеї перевиборів, тому що, ну, взагалі там кількість голосів свободівців не вирішує це питання, триста, а комусь там є що втрачати, якщо фракція більша у Верховній Раді. Тому, можливо, спрацюють? Ви не чули, за рахунок яких фракцій, наприклад, і за рахунок кого складатиметься ця, ну, вже більшість, але ще трошечки до потрібної, двісті вісімдесят.
Ну, ви знаєте, що я надіюся, що не буде голосувати ні «Самопоміч», ні радикальна фракція, ні також «Батьківщина». Я не знаю просто, що то, де візьметься триста голосів, можливо, за рахунок опозиційного блоку, тому що ви знаєте, що за рахунок опозиційного блоку і було прийнято двісті двадцять шість, там було трохи більше, так, чим двісті двадцять шість голосів, і разом з опозиційним блоком, можливо, вони планують набрати і проголосувати ті зміни до Конституції. Але однозначно, що українське суспільство,
Президент сказав, що до літа, до літа мають ухвалити конституційні зміни народні депутати, Верховна Рада.
а українське суспільство не сприймає ті зміни до Конституції, і, зокрема, щодо надання особливого статусу Донбасу. І президент України.
Тоді виникає питання, а що українське суспільство взагалі знає про ці зміни до Конституції?
Ну, я вважаю, що ми повинні, і ми і доносимо, українські журналісти, українські політики до українського суспільства. Але саме погано, що з українським суспільством на сьогоднішній день ніхто не хоче радитися. Зокрема, щодо тих самих мінських домовленостей. Так? Ну, є Верховна Рада, є Кабінет міністрів. Так само не може один президент вирішувати, кого відправляти, з ким зустрічатися і як домовлятися. Потрібно відчувати, радитися, і, зокрема, з українською громадськістю, з українським народом щодо тих самих перемовин мінських, чи потрібні нам ті мінські перемовини, чи вже давно їх потрібно було на, змінити на женевський формат.
А радитися яким чином?
І,
Ну, до кожного там сорока двох мільйонів вже не підеш.
ну, послухайте, Є, є багато громадських організацій, є багато експертів, які можуть порекомендувати.
Це референдум, це що? Ну, на вашу думку.
Так само, можливо, є опитування, є багато соціологічних служб. Однозначно, президент має відчувати дії українського суспільства, чи вони хочуть бачити там, зокрема, зміни до Конституції, чи не хочуть, чи вони хочуть тих мінських домовленостей, чи не хочуть.
Ну, люди скажуть, вони хочуть миру.
Скільки можна, скільки можна, Скільки, скільки можна домовлятися?
Просто.
А, люди хочуть миру, правильно? І я хочу миру, кожен з нас хоче миру. Ми надіємося, що мир в цьому році буде, але а, з, з Путіном, ви знаєте, що не можна домовлятися, тому що якщо ти з ним домовляєшся, ви пам'ятаєте Іловайськ. Домовилися, так? Коридор, і що потім в коридор? Полетіли гради. І загинуло більше.
Ну, після Мінську ми і Дебальцеве пригадуємо, так.
І так, і Дебальцеве, і аеропорт, і загинули тисячі-тисячі наших хлопців, які реально ціною власного життя захищають територіальну цілісність України.
Разом з тим, президент сказав, що він задоволений діяльністю голови Національного банку України.
Так?
Це щодо, щодо реакції суспільства і оцінки суспільства того, що відбувається.
Ну, це, звичайно, я вважаю, ну, нема, нема бути чим задоволеним. Ну, знаєте, задоволений чим, що зараз вводять тимчасові адміністрації в банку. Ну, я вважаю, що якщо буде так далі йти, то жоден інвестор не буде приходити в нашу українську державу. Задоволені чим? Що зараз вже сьогодні долар двадцять п'ять п'ятдесят, ну, нема бути чим задоволеним. І коли долар буде сім гривень і тридцять копійок, так, як, як, як говорять експерти, тоді ми можемо бути задоволені. А з ростом долара, ви знаєте, ростуть і продукти, тобто ціни на продукти, на молоко, на цукор, на гречку і так далі. І просто український народ не може виживати, тим більше комунальні послуги за що платити? Реально зараз може бути соціальний дефолт, тому що українці просто не спроможні платити і забезпечувати за, за цей мізер прожиткового мінімуму, який сьогодні дає держава.
Вже згадували сьогодні про окуповані території Донбасу. Президент на прес-конференції не оминув цієї теми, каже, що там український суверенітет може відновити вже цього року. І додав, що для цього є всі передумови. Слухаємо.
Мій мирний план підтримали і Генеральна Асамблея, і Європейський Союз, і країни Великої Сімки. І ми крок за кроком привели до того, що ситуація <coughs> значно посилює наші можливості щодо повернення суверенітету. Це об'єктивно. Тому я вважаю, що цілком можливо повернути український суверенітет на Донбасі в шістнадцятому році. І по Криму треба активізувати роботу, не беручи на себе безвідповідальні зобов'язання щодо дати.
Тут е, два...
Тут у нас продовження з цієї теми, але тим не менше бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових в зоні АТО, незважаючи на досягнення в Мінську домовленості про припинення вогню.
Та.
Сьогодні режим тиші порушили щонайменше тридцять разів. Обстріли переважно ведуться біля Донецька та Горлівки. Бойовики застосували стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. Поблизу Новгородського зафіксували використання вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Водночас на Луганському напрямку вже третій тиждень зберігається відносне затишшя. Разом з тим сьогодні президент заявив, що про Мінськ три не може йтися. З нами на зв'язку голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Пане Павло, вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну, вочевидь, ви слухали промову, прес-конференцію президента, тому що це стосується безпосередньо і зони вашої відповідальності і роботи. А як оцінюєте результати вчорашнього засідання тристоронньої контактної групи в Мінську і те, що зараз відбувається? От ми щойно говорили про порушення цього режиму перемир'я.
Ну, ми спостерігаємо насправді, що нічого суттєвого не змінилося в тристоронній групі. Поки що, я думаю, що насправді це агонія Росії з приводу того, що вони настоюють, щоб впарити нам територію е, е, на умовах, яких вони хочуть. І, власне, в цій частині мені подобається позиція української сторони, яка не готова е, сьогодні на умовах, які вигідні Росії, приймати цю територію. Ми чітко озвучили свою позицію, вона абсолютно співпадає з приводу виведення військ агресора, роззброєння бандформувань, поновлення контролю над державною, над державним кордоном України. І тільки після цього можна говорити про вибори десь через півроку після того поновлення юрисдикції України на території всієї Донецької області. Мені імпонує така позиція, тому що вона зрозуміла і нам просто територія не потрібна. Просто джерело напруженості, за яке хоче нас тримати як за причинні місця Путін і впарити отак, як він хоче, цю територію із озвірілою бандою, яка, знаєте, я от сьогодні з одним керівником підприємства з тої території розмовляв, який зареєстрований в Україні і платить податки в Україні, в тому числі військовий збір в Україну платить. Так він насправді говорив, що там е, хтось збирав е, пляшки, сьогодні е, отримав автомат, і він вже великий начальник. Хтось сьогодні там сантехніком був, він не розуміє, що таке бюджет, що таке П Д В, що таке інше, але він начальник. І зрозуміло, що такі а, керівники, і які будуть стояти на чолі отих е, суб'єктів, які нам хоче е, Росія, щоб ми їх прийняли під свою юрисдикцію, не потрібні. Через це, я думаю, що це продовження е, позиції України правильним, але я переконаний, що найближчий час, і чому президент озвучує, що ми в шістнадцятому році достатньо близькі до поновлення юрисдикції, тому що, а, нафта падає, санкції е, проти Росії залишаються, а бюджет худне, і в зв'язку з цим у нас є, армія наша посилюється, і у нас є всі підстави очікувати, що в дві тисячі шістнадцятому році на тих умовах, українських умовах, юрисдикція над цією територією Донецької і Луганської області України буде поновлена.
Я на праве шістнадцять хочу запитати, знову ж таки, повернутися до цих днів, до режиму тиші. Чим ви особисто, як керівник, очільник військово-цивільної адміністрації там Донецької, пов'язуєте різниці в обстрілах? Що, наприклад, цих обстріла, обстрілів в Донецьку, в Донецьку їх фіксують більше, ніж, наприклад, в Луганську?
Ну, насправді є сьогодні лінія зіткнення достатньо така м, важка. Фактично, якщо взяти там Опитне, Мар'їнку, Красногорівку, це фактично Авдіївку, це фактично така дуга навколо Донецька. І зрозуміло, що на сьогоднішній день, в принципі, таке, такі лінії зіткнення достатньо важкі. Крім того, ну, специфічні люди, якщо на Луганщині росіяни зачистили Мозгового, і Дрьомова, і інших, то таких серйозних зачисток неконтрольованих або слабо контрольованих керівників бандформувань на Донеччині, на тій стороні тимчасово окупованій, не відбулося. В зв'язку з цим Росія має більший контроль над бандформуваннями в Луганській області, чим в Донецькій, в зв'язку з якраз зачисткою. Через це, насправді, оці не повністю контрольовані Росією бандформування і відкривають вогонь по українським позиціям.
Я вам дякую за коментари, за час, який ви нам приділили. Нагадаю, що Павло Жебрівський, голова Донецької військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку. Навіть про різницю якусь внутрішню. Там більше контролюється бандформування, там зачистки провели, не провели, і це безпосередньо буде впливати на те, що там відбувається щодня. Ми зараз говоримо про глобальний процес, про ці мінські домовленості і про перелік і почерговість цих пунктів, що виконувати спочатку. Україна, ну, своя позиція дуже чітка, що спочатку відновлення контролю над кордоном, а вже потім вибори, позаяк з інших умов там нема проводити що і серед кого. Чим, можливо, не домовлятися, навіть дотиск, тиснути цю позицію?
Однозначно, що потрібно дотискати цю позицію, однозначно, що потрібно міняти формат, посилювати санкції щодо Росії, тому що вони діють все ж таки. Ви знаєте, що нафта вже впала менше тридцяти доларів, зокрема і проблеми і з продуктами, тому що не поставляються вже з України продукти до Росії, з тої самої Туреччини проблеми, і тобто Росія ввійшла в дуже багато конфліктів. І однозначно, що ми зараз маємо тим скористатися і дотискати, щоб все ж таки ми могли контролювати кордони, але, знаєте, тим не менше ми не можемо чекати і сидіти наші хлопці в окопах і чекати, поки їм бомби будуть чи гради на голову падати. Ми маємо оборонятися, ми маємо а,
Пане Олеже, але
відкривати відповідь вогонь, перш за все.
чим, чим нижче падає нафта, тим вище рейтинг у Путіна. Ось така обернено пропорційна у нас соціологія.
Це є неправдива соціологія, це знову ж таки інформаційна атака Росії на, на весь світ, що ніби це російський народ дуже сильно підтримує Путіна. Але повірте мені, повірте мені, я вже чув со...
Гаразд, нехай, нехай російський, тоді нехай російський народ покаже Врадіївку свою, От далекобійники там бунтували, ту систему Платон раз і, і, і зняли.
іншу соціологію. Ну, я, я кажу, що в мене інша є інформація, що вже більше тридцяти відсотків реально не підтримують режим Путіна в Росії, тому що Росії, росіяни зубожі.
Ну, і де? Ну, нехай покажуть це. Діями нехай покажуть, що вони не підтримують, а не сидять по кущах отам.
Бачите, Бачите, однозначно, що є певні моменти, коли, знаєте, там і ті самі дальнобійники так піднімають бунт. В Сибірі, пам'ятаєте, також піднімали, але там дуже серйозно працює репресивна машина, там працює Еф Ес Бе. І реально, де тільки починається, знаєте, десь якийсь вогонь, вони зразу це тушать, садять людей.
Так, але журналіст вийшов і запитав, чи хочете ви, щоб Бурятія була в складі Російської Федерації?
Ви знаєте, от ви...
Всі сказали так. І до того і не, і не знали, і не знали, що Бурятія і так є в складі Російської Федерації.
Ну, тому що, тому що всі бояться, тому що, тому що всі бояться. От зараз е, приклад, зокрема, щодо письменника, так, який написав книжку там, про Путіна, про Еф Ес Бе.
Вбило його, чи він, чи знайдений мертвим, скажімо так.
Так, знайдений мертвий в квартирі. Однозначно, що Путін робить ту саму диктатуру, репресивну машину, яка була, по суті, за Радянського Союзу.
Менше з тим, нехай самі там в себе розбираються, бо там е, тяжелий случай, як кажуть. А щодо наших е, процесів, то от щойно Павло Жебрівський сказав про е, перспективу повернення в юрисдикцію певних територій під е, українську е, юрисдикцію шістнадцятого року. До того президент висловив свою впевненість у тому, що цього ж року можна в позитивному розумінні вирішити і питання а, кримської автономії, повернення її до українського лона.
Ви знаєте, що кожному українцю хотілося, щоб так було. І ми, як народні депутати, як українське суспільство, будемо докладати максимум зусиль, щоб так сталося. Але, зокрема, президент має розуміти, що потрібна дуже-дуже серйозна підтримка Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Я вже наголошую, що є гаранти Великобританія, Америка, зокрема, так само піднімати питання, щоб надавали летальну зброю і посилювали санкції щодо Росії. Тільки таким чином може бути повернутий Донбас, але ні в якому разі не зміни до Конституції, щоб терористи попадали під амністію і потім керували тим самим Донбасом. Тоді ми той Донбас реально ніколи не повернемо. І пам'ятаєте, коли Крим був автономією, Свобода завжди кричала навіть, так, давайте зробимо Крим областю, України.
Областю, Пригадую.
Сказали, про що ви це, про що ви це говорите?
Ще з дві тисячі другого року таке було, да.
Провокатори, як ви розумієте, і що сталося? Ми втратили а, тимчасово кримську територію. Так само, якщо а, ті терористи, бойовики стануть депутатами, прокурорами, і ми втратимо ще Донбас, а вони завтра скажуть, проведуть якийсь фейковий референдум і скажуть, ми хочемо приєднатися до Росії, хочемо жити з Росією.
Пане Олеже, а ви, а ви, ви, ви взагалі бачите, щоб з окупованої території якийсь терорист-бойовик, навіть якщо там він балотуватиметься на виборах, і от він стає депутатом, приїздить в Київ, і що? Ну, де? Ну, на, на якому кілометрі е, він там знайде свою смерть, скажіть, будь ласка, на під'їзді до Києва?
Ні, ну він точно в Київ не приїде. Я думаю, на розмежуванні зараз території, де є конфлікт, і української території.
Там його з, з мандатом і поховають, так?
Підконтрольно. Я думаю, що так.
Ну, десь так приблизно і виглядає спілкування з багатьма е, учасниками політичного процесу щодо прийдешніх виборів.
Інші у нас є ще чутливі теми, залишаються це українські заручники. Президент Петро Порошенко заявив, що готовий зустрічатись з ким завгодно заради звільнення українських заручників та забезпечення режиму повної тиші на Донбасі. Про це від нього почули на першій цього року прес-конференції, де журналісти запитали його про візит до Києва представника Росії в контактній групі Бориса Гризлова. Прошу коментар.
У нас була дискусія про те, хто з ким і як зустрічається. Я наголошую на тому, що я буду зустрічатися будь з ким для того, щоб повернути додому українських героїв Савченка, Сенцова, повернути українських заручників, які знаходяться як на окупованій території, так і на території Російської Федерації, забезпечити режим повної тиші для того, щоб припинити обстріли українських позицій. Наступна позиція – це є політичне врегулювання і забезпечення чіткого дотримання наших вимог.
Зрештою, такою і мала би бути позиція глави держави, який хоче добра своїй країні. Зустрічатися з ким завгодно, де завгодно, аби тільки був мир і вберегти життя, повернути, як ми щойно почули, і Савченко, і Сенцова, Кольченка, обміняти заручників, тобто виконання Мінська два і так далі. Що би ще можна було чим посилити цю позицію?
Ну, цю позицію зараз може тільки посилити наші західні партнери, зокрема та сама Меркель, вона є дуже впливова в Європі, Обама, і однозначно, що тоді ми можемо надіятися на якийсь обмін, принаймні на Кольченка і Сенцова.
Тому що ви знаєте, що Савченко вже ніби відмовилася на обмін, і вона вважає, що вона є невинною, і в нас в світі зараз відмінено рабство, щоб міняти когось на когось. А однозначно, що тільки підтримка Заходу, тільки ті самі санкції зможуть допомогти нашим політв'язням Російській Федерації, і ми зможемо таким чином їх витягнути з тої неволі, в якій вони зараз є.
Ну, тут, можливо, можливо, мова не про рабство, а все ж таки військова дипломатія певна, наскільки це ймовірно в даних умовах, але обмін все ж таки можливий.
Ну і звичайно, що обмін можливий, тому що він проходить.
Полонених на полонених.
Тільки чомусь терористи дають нам двадцять п'ять, так, наших заручників, наших військових, так, а самі хочуть там тридцять п'ять чи сорок своїх, так, бандитів-терористів. Однозначно, що це є неприпустимо. Якщо обміня-, обмінювати, однозначно, що одинакова кількість на одинаково.
А чому, на вашу думку, пам'ятаєте, було там формат всіх на всіх, зараз на рівні цифри, навіть ви там пояснюєте.
Ну, зрештою, і залишається досі так в переліку угод.
Знаєте, знає... Та, то називається наша пісня «Хороша, начинай сначала». Розумієте, переговори мінські. Вже йшлося і в перших перемовинах, і в других, що нібито вже давним-давно мали обміняти е, і відпустити наших військовослужбовців, які зараз є ув'язнені в терористів. Але, на жаль, нічого не робиться. І однозначно, що е, Захід так само має реагувати, не тільки бути стурбований нашою ситуацією. Але однозначно, що це є геополітична війна. І, знаєте, тільки одна проблема, що гинуть тільки наші хлопці, наші військовослужбовці на, на передовій.
Можливо, тут годі дивуватися. Згадайте події одразу після захоплення Совміна Криму і так далі, коли Путін вийшов, потім і сказав, що вперед пойдут женщины, и пускай они попробуют в них пострелять. Так? А за ними пойдут э, чоловіки там і так далі.
І, ну, зараз, бачите, навіть в Криму зараз є дуже непевна ситуація. Навіть ті, які раніше були там за Росію і так далі, зараз реально вже відмовляються. І от вже такі навіть друзі розказують, де спілкуються, які там в Криму побували, так, розказують, що спілкувалися з етнічним росіянином, і він каже, я хоч так був росіянином, а зараз став хахлом з приходом російської влади до Криму. Ви знаєте, що ну, нема, нема, так само економіка не розвивається, кушать нема чого, тури, та, туристів нема, темно в хаті, води нема.
Що ж таке трапилося? Кушать нема чого, так? Темно в хаті.
І однозначно, що є величезна проблема в кримчан, зокрема зараз. Коли були вони при Україні, коли було все нормально, вони нормально розвивалися, приймали туристів, заробляли і нормально існували і жили в українській державі.
Розумієте, єдине, що непокоїть, той перелік, який ви зараз навели, розумієте, пане Олеже, це не наші досягнення, це їхні прорахунки. Тут хотілося б все-таки посилення позиції української. Там в інформаційній частині також, в економічній про це навіть не обговорюється.
Інформаційні це обов'язково. Ну, бачите, от сьогодні президент сказав чітко, що е, готові, так, Україна готова давати і воду, і електроенергію, тільки Україна ніколи не буде підписувати контракти там е, з якимось автономним округом Російської Федерації. Україна буде е, підписувати, якщо буде підписувати контракт, зокрема щодо постачання електроенергії, тільки з Автономною Республікою Крим.
Дякуємо за коментар. Олег Осуховський, народний депутат України, був гостем цієї ефірної години.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо.